Всім привіт! За вікном йде дощ, насолоджуюся звуками природи, надихаюся і зараз буду готувати щось смачненьке. Мабуть, буду готувати цілий день, тож буде декілька страв. Покажу багато смакоти, також покажу, що купила в магазині «Аврора». Приємного перегляду! Почну з десерту і поки він буде готуватися, приготую сніданок. Готую тісто для кексів. Рецепт насправді перевіряю на ходу, бо знайшла в інтернеті і він здався мені нескладним. Отже, 3 яйця взбиваю вінчиком, додаю цукор, кефір, розтоплене вершкове масло, борошно, розпушувач. Тісто переклала у ківш та наливаю у формочки. Хочу показати вам покупочки в Аврорі. Я взяла ось такі квіточки. Якраз в мене не вистачало кольорів для того, щоб почати робити віночки. І ось такі я знайшла. Так, взяла ось такий салатник. Салатниця дерев'яна, 2 штуки.
А також знайшла там ось таку палетку тіней. Мені сподобалося, що тут є чорний колір, можна робити стрілки. І також приємні дуже кольори. І також ось такий блиск для губ подвійний. На сніданок вирішила приготувати дещо незвичайне. Вчора купила в АТБ піту.
Неодноразово у дівчат бачила цей рецепт, хочу теж спробувати. Ось тут підготувала яйця, я їх взбила, тут 3 штуки, тут 3 штуки. І ось тут у мене ось така піта з АТБ. Зараз будемо пробувати.
Виливаю у петельню. Коли трохи просмажиться, натираю твердий сир, накриваю кришкою, трохи чекаю, далі кладу піту, притискаю, накриваю кришкою, перевертаю, притискаю лопаткою. Готово! Така вона пухкенька. Розрізаю навпіл. Їсти будемо з салатиком і печеною курочкою. Далі буду готувати три м'ясні страви одночасно. Тут у мене м'ясо, вже нарізане на шматочки. Розділяю на три каструлі.
Є у мене ось такий маринад від Торчин, томати та базилік, він нам смакує. Добавляю його у м'ясо для підливки, а також у те м'ясо, яке буде для плову. Маринувалося м'ясо десь півгодини, потім я пересипаю його у чашу мультиварки, додаю готову суміш заморожених овочів "весняна". Все добре перемішую і ставлю готуватися. Нарізаю цибулю, нарізаю кроп, нарізаю картоплю на смужки. Купила в АТБ такі цікаві макарони у формі кілець.
Використовую готову суміш овочів і суміш для супу. Гриби витягла. М'ясо на суп та підливку вариться десь годину і потім додаю туди овочі, картоплю. Овочі підсмажую на пательні. Трохи підсмажила цибулю з кропом, додала овочі. Добавляю трохи борошна, це потрібно, щоб бульйон трохи загустів. Сервірування у мене незамисловате, кладу листя салату і викладаю страву.
Всім, хто їсть, бажаю смачного. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.